Де ж росте бузок з самими пухнастими суцвіттями? Гарний чагарник, квітучий на початку весни і радує перехожих своїм смачним ароматом, виростає таким не в кожному саду. Як виростити на своїй ділянці бузок і правильно за нею доглядати? Посадка бузку. Бузок є далекою родичкою маслин, налічує більше двадцяти видів і догляд за нею не складає особливих труднощів. Майже кожен дачник мріє мати цей красивий кущ на своїй присадибній ділянці. Як виростити бузок? Це не так вже й складно. Прикраса саду любить поживні ґрунти з низьким рівнем кислотності, добре переносить посуху, віддає перевагу сонячному місцю розташування і погано ставиться до вітрів, тому садити краще кущик в завітреному місці, яке освітлене сонцем не менше шість-сім годин на день. Основні правила посадки. Садити можна як готовий саджанець, придбаний в садовому магазині або розпліднику, так і відокремлений, взятий у сусіда корінь. Розділити материнське рослина можна, акуратно розрізавши його лопатою. Викопайте яму такого розміру, в яку з легкістю помістяться коріння, не слід садити кущик біля стіни і іншого дерева. Коріння саджанця потрібно багато місця, посадку бузку краще проводити або навесні, коли ґрунт вже досить прогрілася, або в кінці серпня, початку вересня, щоб до настання холодів саджанець прижився у ґрунт перед посадкою. Треба додати достатню кількість компосту, це дозволить не удобрювати кущ в найближчі два-три роки. При закисленої ґрунті потрібно додати деревну золу і кісткове борошно. Під час підготовки ямки поставте саджанець в воду, це дозволить йому пожвавитися і прибере непотрібну землю. Залишки ґрунту обережно очистіть руками, акуратно посадіть рослину в ямку, присипте ґрунтом і полийте. Присипати слід до того місця, де починається розширення стовбура. Надмірне присипання може несприятливо позначитися на життєдіяльності рослини. Догляд за бузком. Полив посадженого кущика необхідно здійснювати тільки в сильну спеку і період рясного цвітіння. У другій половині літа поливи варто припинити, бузок дуже чуйна до прополка і розпушування. Тому перше розпушування слід провести відразу ж після сходу снігу і повторювати цю процедуру протягом усього сезону три-чотири рази, намагатися виполювати всі бур'яни, що перешкоджують доступу світла. Важливе місце в догляді за бузком в домашніх умовах становить обрізка, причому рослина можна формувати як у вигляді куща, так і у вигляді дерева. При формуванні кущем першу обрізку здійснюють навесні, залишаючи гілочки довжиною дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів з двома або трьома нирками. Коли кущу буде чотири-п'ять років, то слід вирізати невеликі відростки, залишивши десять-дванадцять сильних гілок. Прощипування бічних пагонів дасть компактний кущ. При вирощуванні у формі дерева Формують центральний стовбур до висоти п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, на ньому видаляють всі нирки. Додатково потрібно сформувати п'ять-вісім бічних гілок. Своєчасне видалення нової порослі не дасть молодим росточкам віднімати сили у основного куща. При підготовці до суворої російської зими у молодих саджанців потрібно вкрити коріння. Роблять це торфом або шаром листя, причому листя потрібно використовувати від інших дерев, інакше з опалим листям чагарнику на наступний рік можуть перейти захворювання, збільшення цвітіння бузку. Для довгого і рясного цвітіння краще зрізати тільки один-три частина всіх квітів, причому однорічні пагони залишають і зрізають недовгі гілки. Для збільшення розмірів бутонів можна видаляти частину квіткових бруньок. Якщо періодично присипати ґрунт навколо чагарнику золою, то це спровокує більш рясне цвітіння. Зрізані гілки будуть довше радувати вас, якщо зрізання провести рано вранці, розплющити кінці гілок і видалити більшу частину листя. Несприятливо на цвітінні позначаються хвороби і паразити, щоб цього не допустити. Догляд за бузком в процесі вирощування повинен полягати в обрізанні уражених гілок, пагонів і спалюванні листя. Навіть якщо зовні кущ виглядає здоровим, краще позбутися від опалого листя, щоб знищити нерозвинені хвороби і шкідники. Ви дізналися, як виробляти вирощування бузку, правильний догляд і формування рослини. Дотримуйтесь цих нескладних рекомендацій, і кущик буде радувати вас і перехожих цвітінням і дивовижним ароматом.